Бідний чоловік і смерть. Українська народна казка. Казка починається з бідного чоловіка. Той чоловік мав дуже багато дітей. Мав 11 хлопців, а 12-й уродився. Вже у своїм селі соромився хрестити, бо не мав що покласти на стіл кумові. Каже жоні: візьму я дитину й понесу на друге село. Там найду чоловіка, котрий подержить дитину, і не треба гостину. Іде він і зустрічає жінку. У жінки лице завите. Він поклонився, а жінка відклонилася. Почав чоловік казати: «Жінко, ви б не подержали мою дитину, не були б за маточку». Та чому ні? І похрестили дитину. І маточка несе дитину додому. Приходять додому, а кумі нічого дати їсти. «Ой, кумо, не знаю, чим вас погостити». А ну ж, іди до сіней, там і калачі, і відро вина. Пішов чоловік до сіней, а там повно калачів. Такі білі, аж очі вбирають, а у відрі вино. Заніс все чоловік до хижі й гостяться. Як погостилися, каже кума: «Чи знаєш, куме, хто я?» «Не знаю, хто». «Я смерть. Та я тебе покладу на середнього чоловіка. Оголоси, що ти добрий лікар. Набери у скляночки води, цвіту. І коли прийдеш до хворого чоловіка, будеш бачити мене. Якщо буду стояти коло голови, кажи, що вже спізнилися лікувати. А якщо буду стояти кінець ніг, кажи, що ти його вилікуєш». І чоловік прославився як добрий лікар. Запомігся, купив корови, воли, справив хлів, словом, став середнім газдою. А тут прийшло, що він постарів і вмирати б. Дітей поженив, повіддавав. Як розболівся, зробив собі на постелі колесо. Коли приходить смерть, він з собою махне, і там, де голова була, стануть ноги, а там, де ноги – голова. «Ей, куме, – каже смерть, – круть не круть, а вмирати мусиш». І смерть засміялася. «Та що, куме, ще хотів би жити?» «Хотів». Мав він 85 років, і смерть дозволила йому дотягти до 90. А за 5 років з'явилася і стала коло голови, а він на колесі перекрутився. «Ей, куме, круть не круть, мусиш умирати». Тоді він витяг з люльки цибух. «Ну, кумо, коли ти така мудра, то зайди у цибух». Смерть зайшла, а чоловік заткав з обох кінців цибух стеблом і поклав на піч, на цівку. І став жити. Живе 10 років. У селі хвороби не було і народу намножилося. А через 10 років чоловік почав просити на себе смерть. Якось він здогадався, що свою куму заткав у цибух і поклав на піч.
Зняв цибух, розіткав, а смерть вихопилася і закричала: "Куме, бодай би ти жив доти, доки з тебе лиш кістки зостануться", і втекла. І кожну ніч багато людей вмирало. А дід ходив доти, доки з нього лиш кістки зосталися й доки не розпався.